Чому я є прихильником зняття мораторію, вірніше, припинення заборони на купівлю-продаж або відчуження у інший спосіб земельних часток паїв, земель сільськогосподарського призначення, які приватизовані селянами? Тому що це зашкоджує виключно селянам. Виключно. Я підкреслюю це сто разів і ставлю сто знаків оклику. Нікому більше це не зашкоджує, тільки селянам. Тому що землі сільськогосподарського призначення, оці земельні частки паї, яких більше так знають під такою назвою, вони продаються з тих пір, як появилися, як появилося право власності селянина на цю земельну частку паю. До січня дві тисячі першого року вони продавалися без обмежень, вони продавалися у відповідності до закону. І тоді, до речі, в дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому і в двохтисячному році мої батьки стали власниками декількох сотень земельних часток паїв, придбавши їх у своїх односельчан. А із січня дві тисячі першого року і в особливості із січня дві тисячі другого року, тобто з тих пір, як спочатку було заборонено продавати земельні частки паї, це був січень дві тисячі першого року, а потім вступив у силу нині чинний Земельний кодекс України, перехідними положеннями якого було заборонено продавати і в інший спосіб відчужувати земельні частки паї, вони стали продаватися підпільно. Просто-напросто під прикриттям різних правових механізмів. І як би не упиралися там усі так звані благодетелі народу, типа там Народної партії колись, це Литвин запроваджував усі ці потворні заборони, дуже старався, і багато інших, які начебто дбають про селянина, це чиста брехня. Вони зашкоджують виключно селянину, тому що замість того, щоб селянин мав продати за достойною ціною, у нього забирають ту землю за копійки. Тому що у підпіллі на підпільний товар високих цін не буває. Тому я за те, щоб скасувати цю заборону дурну, виключно на користь селянина. Але, звісно, прийнявши такий закон, який захистить селянина від несправедливого обезземелення, який захистить селянина від того, щоб його обдурили в черговий раз. Тому є мій законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення, який передбачає навіть відповідальність держави за несправедливе вилучення у селянина землі. Якщо селянин буде у процесі купівлі-продажу або міни, або дарування, або передачі до статутного фонду обманутий, то відповідальність за це буде нести держава, яка вчинить реєстрацію оцього правочину, у відповідності до якого буде обмануто селянина. Запроваджується моїм законопроектом ціла низка істотних умов правочинів, <clears throat> які повинні бути обов'язково у договорі купівлі-продажу, наприклад, чи у договорі про передачу до статутного капіталу або пайового фонду цієї землі. Передбачено все так, що уже не обманеш. І запроваджується багато інших механізмів, які будуть захищати права, інтереси селянина. Зокрема, і те, що практикується уже двадцять років фактично сімейним підприємством Корнацьких. Люди, які продали свою землю, не повинні залишатися без шматка хліба. Вони повинні довічно отримувати ренту, тобто ту ж саму орендну плату, тільки у вигляді ренти, під назвою рента. От і все.